В якийсь момент, що важливо, дуже важливо не мати гуру ні в чому. Ось так я вам скажу. От є в Біблії «не зроби собі кумира», так? От воно правильно. Тому що мама для мене була в освіті кумиром. Я до певного часу, мені здавалося, що я нікого розумніше за свою маму не бачила. Я навіть її порівнювала з викладачами з університету моїми, і вони для мене майже всі програвали у порівнянні з моєю мамою. Але коли я ходила біля медичного і плакала, <laughs> я зрозуміла, що ні, не треба було нікому, нікому довіряти. І своїй мамі в цьому плані також. Послухати так, але остаточне рішення приймати тільки самій. І культури, там, де була довго така жорстка рука, а ми, в принципі, постколоніальна культура, в якій також довго чекали, принаймні наш схід, а я зі сходу, чекали якусь таку сильну руку, <laughs> скажімо так, то такі культури дуже падкі на гуру, на всілякий гуру. Ось. Ну, ви можете подивитися, що дівчата, і до нас він приїжджав, мій земляк, той Сатья Дас, і в Росії він там постійно їздить. Дівчата платять гроші для того, щоб посидіти у нього на лекціях і послухати, що вони баби-дури. Ось, він спілкується з жінками на «ти» і може просто в обличчя сказати, ну тому що ти дура. Ось вони платять гроші для того, щоб послухати, що ну так ти дура ж. Ось. А коли він спілкується з чоловіками, то знаєте, як він <laughs> спілкується? Я якось дивилася його лекції. Він такий: как вас зовут? Ага, Александр, ну, можна вот я к вам буду обращаться? Значить, він з чоловіками на ви, ну то що можна ж по писку ж отримати, <laughs> якщо не так, знаєте. І він ніколи не сказав, то, що ти дурак, тому що ти дебіл. Ніколи. Ось, а з жінками можна і дура, і сумкою по голові заїхати, і вони ходять і платять йому гроші для того, щоб послухати, що вони, в принципі, дури і дебілки. Отак от в суспільствах, де довго був тиранічний режим і, в принципі, тільки так і жили, що ти маленький гвинтик, а десь там якісь небожителі є в ЦК КПСС. Ось, ну так от воно і буває. Те саме, подивіться, система ґуру в Індії. Я знайома з декількома індусами. Знаєте, хто дуже підтримує систему каст в Індії?
Ті, хто, звичайно, не належать до касти недоторканих. Ось. А хто належить до касти недоторканих? Ті, хто дуже хотіли б зламати систему кастову в Індії. Я спілкувалася з одним хлопцем, який з Індії приїхав до Болгарії. Він казав, що я не розумію, як в сучасному світі може існувати система каст. Ось. А натомість в мене колега вже тут в Нідерландах, ми працювали ж в фінансовій компанії разом, то колега мій казав, що ну, я нічого поганого не бачу в системі касти. Я коли його запитала, а до якої касти належить він, то вони належать до нормальної касти такої, однієї там з найвищих, його дружина також. Ну, звичайно, він нічого проти не має. Ось. Але через те, що там система каст не зруйнована, через те в них дуже великі проблеми, наприклад, з каналізацією. Тому що люди, які працюють в цій сфері, якось налагоджують системи комунікацій в каналізації, все таке інше. Ось вони належать до касти автоматично недоторканних. А хто хоче таким займатися, хто хоче, ну, <laughs> до цього належати. Я думаю, що якщо ти до цієї касти належиш, то, мабуть, ці люди намагаються поїхати з цієї країни, я так думаю. Ну, не дуже приємно в 21 столітті належати до касти недоторканних. Ну, тобто бред якийсь. І через це в них величезна кількість інфекцій. Інфекцій, велика дитяча смертність, тому що випорожнюються люди просто на вулицях. Ось. Деякі навіть свої оці <laughs> сюрпризи і не закопують. Так що от такі справи. Проте в них є гуру. І коли я дивлюся, як ці гуру, я навіть не беру там його цього сумкою по голові, а от реальних гуру їхніх, і індуїстських, або як їх там назвати, індійських, сидять такі, знаєте, Боже, ну не вистачає ще крил і німбу над головою. Ну ти ж звичайна людина, ну що ти оце сидиш, як оце не зрозуміло, що... Знаєте, я в таких випадках завжди кажу, ти також пітнієш, пісяєш і какаєш, вибачте мене. Ото і все. В якийсь момент я зрозуміла, що для того, щоб не розчаруватися, не треба дуже очаровуватися, тому що ми всі просто нормальні живі люди. Я колись дивилася концерт <clears throat> Майкла Джексона, як там дівчата, і видно, що дівчатам не 13, не 14, а вже нормальні дорослі люди. Боже, як в них як якась, я не знаю, заслона перед очами. Вони от просто в якомусь є, ну, угарі, вони волають «Майкл, Майкл», просто там.
Одна вибігла на сцену, вчепилася в нього, її там від нього віддирали. Ну просто якийсь, я не знаю, цирк якийсь. Ви знаєте, я колись подивилася ще передачу про Ісландію. Ну, якусь тревел-шоу. І там казали, що ісландці настільки горді і незалежні люди, що коли до них приїжджають якісь там зірки, ну, співаки і так далі, вони ніколи не беруть автографів, тому що вони не розуміють, що це за автографи. Вони такі самі люди, як і ті, просто що вони співають. <laughs> Або там, ну, якісь виконавці ще. І мені це так, знаєте, зайшло, думаю, ну реально, які молодці. <laughs> Ну, я не знаю, наскільки це правда, я це чула тільки з тревел-шоу, але наскільки молодці, ну, виконує він щось красиво, ну нехай собі виконує, ну співає красиво, ну нехай собі співає. Поаплодуємо, там, квіточку <laughs> подаруємо, ну, наступний раз прийдемо ще раз, послухаємо, подивимося щось там на концерті. Чого ми маємо обожнювати, робити кумира людини, яка просто професіонал? Чого? Ось, таке. Ну, і ще, можна сказати, <laughs> у кожного, мабуть, якісь свої ідеали. В мене поки що є два ідеали. <laughs> Ну, як ідеали, не ідеали, а тому що ідеали – це як куміри. Ну, люди, базова поведінка, яких мені дуже-дуже подобається. Одного я бачила прямо вживу, цю людину, а інша – це як відома постать. Мені дуже подобається дивитися інтерв'ю з нею. Ось чоловік і жінка. Мені дуже сподобалася модель поведінки, така базова. Я вже казала в минулих відео, що в мене дідусь був єврей, тато мого тата, і у нас в Дніпрі є така велика, ну, я думаю, всі знають, єврейська громада, і в нас менора величезна. І от якось мене запросили, у нас там є також організація або Авода, або Авода, я не знаю, як правильно наголос поставити. Ось, і це єврейська організація. І мене якось там через знайомих запросили на зустріч, приїздили до нас американські мільйонери і мультимільйонери, підприємці, для того, щоб поспілкуватися з нашою громадою, значить, українською єврейською громадою, вони також євреї, але американські. Ось, і ну, значить, давати настанови людям, які хочуть започаткувати якийсь свій бізнес. І от мене просто запросили на цю зустріч.
<clears throat> Я прийшла, зустріч така була камерна, там у нас було щось 12 або 15, я так думаю, не більше всього людей. І там їх було, цих панів, всі чоловіки, я не пам'ятаю точно, четверо або п'ятеро, мені здається. І от більшість з них, вони були такі, ну, за 45-50, такі, знаєте, поважні, такі якісь прям <laughs> всі себе респектабельні такі пани. І один був з них, ну, такий, ну, він наймолодший був якийсь, йому, мені здається, років 30-35, якийсь такий волохатий, якийсь лахматий, <laughs> я не знаю, в одязі такому, ну, знаєте, ну, як в піжамі в якійсь, я не знаю, ну, от такий, я подумала, що він або не з них, або він якийсь їхній помічник. Ось, ну, я не проасоціювала, що він, ну, з їхньої взагалі когорти мільйонерів. І з'ясовується, що коли всі вони, значить, <laughs> почали свою розмову, як вони будували свої бізнеси, які вони поради дають нашим людям і так далі, і так далі. Оцей волохатий <laughs> і пом'ятий, найбільш простий, якого я думала, що це може бодігард їхній або там ще там хтось. Ось, з'ясовується, що він, от якраз він і мультимільйонер. Ось. І дуже було цікаво, що вони давали якісь такі директивні команди, от так робити треба, так не треба. А він завжди їм, значить, ну, опонував. Він завжди казав, ну от ви кажете так, а якби я зробив так, то значить в мене б той бізнес не пішов. Якби я не взяв кредит, вони там дуже проти кредитів були. Він каже, якби я свого часу не взяв кредит, я б той би бізнес не відкрив. І от він постійно якийсь в нього такий більш демократичний був молодий творчий підхід. Але що мене дуже вразило, він був настільки простий, що в спілкуванні простий, зовнішньо він <laughs> взагалі якийсь занедбаний був. Ось що, якщо ти не знаєш, що в нього такі гроші, ти ніколи в житті не здогадаєшся. Особливо там немає якоїсь, знаєте, зіркової хвороби. Ось, і от так можна сказати, що він для мене як взірець поведінки, ну, багатого заможнього чоловіка, саме чоловіка. Ось, тобто це той варіант, коли от як кажуть, що мільйонери, щоб знайти собі пару, щоб не полювала на нього, на його гроші, так, а реально там закохалася в нього, переодягаються в щось таке просте, йдуть у метро, <laughs> то оце таке враження, що просто це його постійний стиль життя. І дуже приємно. От, ну, от якось нормальна така людина, дуже приємна людина. В англійській мові є вислів, який є і у нас, але у нас він трошки по-іншому розуміється. Є вислів down to earth, тобто, ну, як ми кажемо, заземлений, але у нас заземлений, коли кажуть, то це якийсь негативну якусь конотацію має. Ось такий, значить, якийсь неодухотворений. <laughs> Ось. А в них down to earth – це гарна якість, це більше по тому, що людина не зазіркована і практична, і більш така скромна, я би сказала. Ось. І от, ну, і він, знаєте, не, як сказати, він не намагався створити вигляд якогось гуру. Ось, він казав дуже просто, він казав, що, слухайте, буває і так, і так, і бувають різні обставини, і не так ми можемо вам розказати про якісь засади бізнесу, але я не можу вам давати директивно і дуже лінійно, тому що в одному випадку таке працює, в іншому це не працює. <laughs> Єдине, що була дуже така, ну, з одного боку кумедна, з іншого боку неприємна ситуація, коли вони всі, от на чому вони всі погодилися, ці американсько-єврейські мільйонери, що бізнес треба вести чесно. І наші люди почали сміятися. І в тих був шок, вони такі очі розплющили, а наші, типа, да-да, чесно, ти щось тут побудуєш. <laughs> То такий неприємний, звичайно, був момент, знаєш, коли тобі як соромно за, ну, не те, що за людей, а за те, що, можливо, обставини є такі, які є, не знаю. Я не будувала бізнес, чи можна його повністю нас побудувати чесно, чи ні, я не знаю. Але мені здається, мабуть, якщо ти його будуєш зовсім нечесно, то що це за бізнес також? Наскільки довго він проіснує? Ну, я тут не спеціаліст, я не будувала свого бізнесу в Україні або там де-інде. Ось, <laughs> тому отак от. Він не розповідав як гуру бізнеса, він казав дуже практично, дуже схематично, дуже скромно. От, Знаєте, щоб ви розуміли, який типаж, <laughs> то я вже казала, що мені дуже в політиці подобається Давід Сакварелідзе. Він коли каже, от down to earth, оце як в політиці Давід Сакварелідзе. Все по схемі, все по пунктиках, все зрозуміло, все чітко і дуже скромно. Оце був той самий типаж, тільки в бізнесі. Ось. Це вам не Тоні Робінс. <laughs> Я, до речі, шокована. Я подивилася на Нетфліксі документальний фільм про нього, ну, з його ж участю. Не знаю, <laughs> якось... Ну, це те ж саме, той самий гуру. Той самий гуру, тому що там вже він не просто мотиваційний спікер, а вже він там зірка зіркова і ні, зовсім не мій типаж людини і навіть професіонала далеко від мене. Я не кажу, що він там все плохо робить, погано робить, я не знаю, але просто далеко дуже від мене все там. Ось, ну, а щодо жінок, то мені дуже подобається Мішель Обама. Ось наскільки її знає весь світ, наскільки вона вже має бути там зазіркованою людиною. То коли дивишся з неї інтерв'ю, все по пунктиках, все структуровано, дуже, ну, вона яскрава жінка, вона приводить себе до ладу, вона там не якась там зачухана мишка, <laughs> але вона гідно себе поводить і для її статусу, для того, що вона <laughs> дружина колишнього президента Америки, яку знають по всій земній кулі, вона поводиться дуже скромно, дуже скромно. Ось, і те, що вона каже, от все, що вона каже, це все дуже down to earth, це все дуже так в нормальному сенсі, заземлено, практично, якось людяно, от, знаєте, від людини до людини, не від царівни до якоїсь там рабині, <laughs> до охлосу, а від людини до людини. І я книжку її читала. Ну, клас. Клас. Дуже проста, дуже земна, дуже розумна, яка довго витривала. От для мене це <laughs> Сакварелідзе. Сакварелідзе в жіночій іпостасі. Щось я Давіда постійно компліменти роблю. Ну, реально, ну такий просто класний хлопець, <laughs> мені дуже подобається. Просто Як я дивлюся з ним якісь інтерв'ю, це для мене якесь втілення чеснот, чесно. І політик класний, і чоловік цікавий, і людина розумна, і не знаю. Ну, от Мішель Обама — це для мене Сакварелідзе в жіночій іпостасі. І вони не розмовляють як гуру, вони розмовляють як люди, які можуть помилятися. І ще хочу сказати, що коли я іноді викладаю свої відео, а потім дивлюся, ну, якщо в мене є час, то в першу годину я можу подивитися, комусь там дуже швиденько повідповідати на відгуки. То, знаєте, я бачу, що деякі люди з мого каналу, мого ком'юніті, вони, мабуть, дуже сильно мені вже довіряють в чомусь, тому що тільки відео почалося, вони вже починають ставити мені вподобайки. З одного боку, мені, як будь-якій людині, це приємно, тому що це ознака лояльності, ознака довіри до мене. Ну, по типу, що ця людина нічого не скаже такого, щоби викликало в мені недовіру або образу, або якийсь негатив. А з іншого боку, я вам скажу, що мене це і насторожує водночас, тому що мені більше подобається, коли навіть моє ком'юніті <laughs> ставить мені вподобайки після того, як подивиться відео, або принаймні якийсь великий шматок цього відео. Тобто не просто тому, що я тобі довіряю, я ставлю і там не дивлячись ставлю. Ні, мені подобається, коли ви дивитеся і ви погоджуєтеся, і тоді ви ставите, тому що так я розумію, що тут немає того, знаєте, гуризму якогось. Тут ну, реально або згода, або не згода. Тут не сліпа якась довіра. Тут немає того ефекту гуру. <laughs> Тому що я не хочу його. Мені він приємний, тому що це нормально. Це кожна людина хоче, щоб з нею погоджувалися. Але я розумію, що в нормальному демократичному світі кожна людина живе в своїх обставинах, кожна людина має свій характер, свою біографію, свою генетику, свої життєві такі обставини. І що працює для одного, не завжди спрацює для іншого. Знаєте, ну, врешті-решт, навіть Ісус Христос сказав, що якщо ви не вірите моїм словам, то вірте мені по моїх справах. Ось, навіть Він казав, що подивіться на мої справи, вам не обов'язково вірити моїм словам. Ще можу сказати про Ґуру і ті, хто себе там вихваляє, я номер один в чомусь, або я експерт супер з чогось. Можна сказати, на мій погляд, що я спеціалізуюся на чомусь, я працюю в певній галузі, але коли починається, я оце номер один, номер всесвіт, в мене аж до огиди це доводить, тому що це ненормально. Не може людина сама себе оцінювати, я номер перший. Ні, тебе оцінюють твої споживачі, споживачі твоїх сервісів, твоїх послуг, твоїх товарів. Тобто це є аномалія якась. <laughs> Називати себе номер один і вважати, що це нормально. Я розумію, що це там піар-ход, маркетинговий ход, але в принципі це ненормальна ситуація. Ось, коли я починаю вже бачити, що там почалися зіркові заїзди, у когось я номер один, я перестаю дивитися таку людину. Ось. І, не знаю. <laughs> Якось так. Якось так. Все має бути, на мій погляд, якось помірковано. Без ефекту ґуру. І кожна людина може помилятися. Кожна. Навіть та, що спеціалізується на чомусь, навіть та, у якої дуже великий досвід, там спеціаліст в чомусь, може помилятися. А ще хотіла вам сказати, що я була свідком того, коли пані, яка працювала в психології, у якої був абсолютний безлад в однієї з царин її життя, почала прямо в піку, коли в неї був безлад, давати тренінги, презентуючи себе спеціалістом от саме в цих аспектах життя. І коли я їй сказала, ви вибачте, але ви ж мені жалілися, що у вас так і так. Вона сказала, що я тепер не людина. <laughs> Я кажу, слухайте, до чого тут не людина? Ви почали давати тренінги з того, в чому у вас зараз просто якась там катастрофічна ситуація. Вона сказала, я буду розповідати людям, як, значить, не дійти до цієї ситуації. Якби вона знала, як до неї не дійти. Це ж зараз прям, тоді прямо з нею відбувалося. Це ж не то, що там пройшли роки, вона виправила ситуацію, і тепер вона знає як. Ні, вона прямо в розпал тієї ситуації почала давати тренінги, значить, презентуючи себе як спеціаліст.
Ось, і якби я не знала її реальну ситуацію, я б ніколи не здогадалася, коли я прийшла на ті тренінги, тому що подавався фасад абсолютно інший. І це не так складно, подати фасад абсолютно інший. І якби я була просто людиною збоку, ну, зі сторони, з вулиці, я прийшла на ті тренінги, я б могла повірити їм. Я могла повірити, тому що людина знала певні техніки, як представити фасад такий, який вона хоче представити. Дуже допомагають техніки продажу. Ось вам і все. Тому, знаєте, гуру супергуру, а там, хочу сказати, на бекстейдж, як це правильно сказати, за кулісами може таке відбуватися, що про що ви не зможете навіть здогадатися. Розумієте? Такі гуру є у нас. І ще можу сказати, що, наприклад, за стосунки. <laughs> Я вже не раз таке спостерігала. Починаю читати книгу з експертів по стосунках, там вони 20-30 років в щасливому шлюбі, написали книгу, через рік розвелися, <laughs> розлучилися. Ну, якісь, ну, дива якісь. Ось. І я подивилася, що, от, наприклад, щодо стосунків, то реально, коли у людей, які живуть багато років, і в них видно, в принципі, ну, скоріше за все, що це реально щаслива пара, не просто там 20-30 років тягомотіни, що вони вже дивитися один на одного не можуть, або там 10 останніх років в них різні кімнати, можливо, навіть різні квартири. <laughs> Ось. А от реально щасливі пари, знаєте, як вони кажуть, ну то я не знаю секретів, мені просто пощастило, в мене супруг класний. От я от скільки чую, що я не знаю, це не в мені справа, це в мене от, мені пощастило з класним супругом. Ну ти розумієш, що це не просто йому пощастило або їй пощастило. Ти розумієш, що людина реально там знає якісь там секрети, якісь засади, але <laughs> вони ніколи себе не виставляють супергуру. Майже ніколи. Тобто там завжди є скромність, якась чемність, якась гідність, і вони скоріше віддадуть ту повагу іншій людині або обставинам, а не собі. Я номер один в тому, як будувати стосунки. А в мене там чоловік коханку притягнув додому моїх батьків. <laughs> Знаєте. Отак. Ось. Тому такі справи. Різного я надивилася.
в цій сфері гуру, супергуру. І тому я не довіряю. От як із дитинства зрозуміло, що не треба було <laughs> довіряти людям, які себе виставляють супергуру, навіть яким я повірила, що вони супергуру в чомусь. Так і зараз для мене приклад ісландців, які не просять автографи <laughs> у якихось там зірок. Дуже такий гідний приклад. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!